Три. До вашої уваги, як на мене, гарна новина. Збільшується перелік віброприсосок від торгової компанії Shijing. Ну, Shijing – це взагалі компанія, яка спеціалізується для е, інструменту для майстрів-плиточників. Перша їхня, яка досить давно випускається і заслужила довіру, це дев'яносто три дев'яносто. Як на мене, і далі актуальність її добре. Е, наступне це дев'яносто три дев'яносто два, яка оновилася і, бачите, вже й має білу гуму. В принципі, інших змін немає. Ви знаєте, що з'явилося давно вже дев'яносто три десь дев'яносто три. Як на мене, вона приходить на заміну дев'яносто три дев'яносто, але обидві випускаються. Детально плюси і мінуси на каналі YouTube. Але зараз з'явилася ще більш потужна дев'яносто три дев'яносто п'ять, яка має білу гуму. І дев'яносто дев'яносто три також має білу гуму. Я відповідально кажу, що біла і чорна гума, вони однакові. По експлуатації чорна гума не залишає слідів. А це перед вами Дістарівська Shijing під торговою маркою Дістар, який весь білий. Ну, це для дуже охайних майстрів, тому що на білому дуже добре буде бруд. Детально на канал YouTube, де я детально порівнюю їхні властивості. Але це не головне. Головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!